Проєкт «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. Нагадую, наша частота сто один і вісім еф ем. І сьогодні ми поговоримо про те, як краще пережити зиму. Я думаю, що це буде непроста зима. Сподіваюсь, що наші енергетики зроблять все для того, щоб я помилявся, і наші Збройні Сили України. Але є такі перестороги, що відключення світла повернуться. І у Вінниці запровадили вже нову ініціативу, яка допоможе підвищити енергостійкість громади в умовах відключення світла. А саме з міського бюджету буде профінансовано сорок відсотків вартості сонячних панелей, які мешканці багатоповерхівок встановлять на свій будинок. Більше про програму, умови, реалізацію та компенсацію в інтерв'ю з директором департаменту міського господарства Вінницької міської ради Романом Фурманом. Вітаю вас, пане Романе.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час і прийшли до нас розповісти про таку важливу програму. Розкажіть, будь ласка, більш детально про неї, що вона передбачає.
Так, дійсно, знаєте, ми сьогодні вже в тривалий період часу перебуваємо в досить такому напруженому режимі життя, роботи, коли в країні війна, абсолютно немає ніякої стабільності, немає ніякого розуміння, планування, потим більше. І сьогодні ми відчуваємо і відчули вже в літній період часу, коли реально є дефіцит електричної енергії.
Мене тоді дуже здивувало, що саме влітку це почалося. Я зрозумів, що ситуація серйозна насправді.
Я думаю, я впевнений про те, що не тільки ви одні здивувалися, абсолютно було незрозуміло, як може в такий період часу, коли сонце абсолютно вірно і відсутня електроенергія в енергомережі.
Довгий світловий день, так.
Але це все є наслідками ворожих обстрілів, ракетних ударів по енергетичній інфраструктурі. Це відбувалося і в двадцять другому році, пам'ятаємо, в осінній період, в опалювальний період, наскільки це було відчутно звичайному побутовому споживачеві, не говорячи вже про критичну інфраструктуру.
Угу.
І ми неодноразово згадувалися ці наслідки і закликалося про те, що кожен має потурбуватися про себе задля посилення стійкості, задля наявності придбання якихось певних приладів, які б дозволили б як мінімум закумулювати електричну енергію, яку можна було б використати в періоди блекаутів для власних, власної ж потреби для побутових приладів, елементарних речей, там робота індивідуального котла або робота е, холодильника, або як мінімум якоїсь лампочки освітлення, щоб е, не в повній темноті
Угу.
Відчувати, що ти ще в цивілізації якійсь, так.
Абсолютно вірно. І на той час неодноразово міський голова на засіданнях штабу, в тому числі по підготовці зими, на цьому наголошував і акцентував увагу. Були відповідні завдання, доручення. Відповідно, підприємства критичної інфраструктури опікувалися придбанням генераторів для того, щоб зменшити оці періоди відсутності або перерв в наданні житлово-комунальних послуг. Проте залишилась проблема, пов'язана з побутовим споживачем. Звісно, хтось потурбувався, відповідально підійшов, придбав інвертора, акумулятори для того, щоб мати якийсь певний резерв електроенергії. Але двадцять третій рік, слава Богу, був спокійним, без відключень, без перерв в електропостачанні. Відповідно, ми вже звикли про те, що все, напевно, добре. двадцять четвертий рік, літній період часу, абсолютно ми всі на собі переконалися про те, що не все так добре, як нам цього хотілося. І, відповідно, питання не знімається з порядку денного, пошук можливостей створення певних умов, програм для громади, для суспільства, допомогти їм потурбуватися про питання енергоефективності, питання посилення стійкості, абсолютно вірно.
Енергозабезпечення, так.
І, відповідно, міський голова ініціював створити програму, якою допомогти багатоквартирним будинкам отримати альтернативну енергію в вигляді електроенергії сонця, як, як приклад, для загальнобудинкових потреб. Ми говоримо про освітлення в під'їздах, ми говоримо про можливу роботу ліфтів, щоб можна було як мінімум, абсолютно вірно, особливо ми розуміємо, наскільки це важко людям в віці, або мамкам з колясками, так, з дітьми, немовлятами.
Угу. Доїхати до потрібного поверху і вийти, так.
Робота насосного обладнання в будинку для того, щоб не було перерв в отриманні тих елементарних побутових житлово-комунальних послуг. І, відповідно, в липні місяці було виконавчим комітетом міської ради прийнято рішення про зміни до програми проведення капітальних ремонтів багатоквартирних будинків, виконавцем якої є департамент житлового господарства, і запропоновано багатоквартирним будинкам, їх співвласникам, неважливо, чи це будинок О С Б Б, чи це будинок, яким управління здійснює управлінська компанія, мають можливість для власних потреб побудувати, облаштувати сонячні електростанції на покрівлі багатоквартирного будинку.
Угу. Угу.
Відповідно, це підбір обладнання, яке визнач... вирішують і визначають потребу в електроенергії самі ж співвласники багатоквартирного будинку.
Вони мають зібратись і вирішити, для чого їм це потрібно.
Абсолютно вірно. І відповідно під ту потребу їхню в електроенергії буде підібрана та станція і та кількість панелей, той об'єм акумуляторів, інверторів і різних, різного іншого обладнання, яке необхідно і яке має забезпечити стабільність цієї роботи.
Угу.
Відповідно, від е, обраного шляху співвласниками місто в вигляді співфінансування готове повернути сорок відсотків вартості цих робіт. Тобто ми розуміємо про те, що ця програма сорок на шістдесят, де шістдесят відсотків витрат це мають понести співвласники багатоквартирних будинків. Крім того, до цієї програми є державна програма Green Дім, яка дає можливість саме будинкам О С Б Б отримати компенсацію за придбані і встановлені сонячні електростанції.
Угу.
Держава відшкодовує сімдесят відсотків вартості матеріалів, але не більше там одного мільйона гривень на один будинок.
А матеріали це що значить?
Це панелі, це акумулятор.
Це, це вважається як матеріали, так?
Так, ну, матеріали обладнання.
Угу.
Так, програма визначає перелік обладнання, на яке О С Б Б може претендувати на компенсацію.
Угу, угу, угу. сімдесят відсотків від до сімдесяти.
До сімдесяти відсотків, але не більше одного мільйона на один будинок.
Ага, так, так.
Не більше одного мільйона.
Угу.
Відповідно, якби, в принципі, можна ці всі наявні програми співставити е- і е- отримати від цього зиск шляхом реалізації на своєму будинкові для потреб співвласників сонячні електростанції, які дозволять отримати певну кількість електроенергії, яка дозволить безперебійній роботі на період відключень блекаутів тих необхідних речей в будинку.
Угу.
Але, опять же, це питання індивідуальне. І на сьогодні, наскільки мені відомо, вже досить активно обговорюється подібна програма серед співвласників багатоквартирних будинків. Телефонують і голови О С Б Б, і уповноважені в будинках з приводу цієї програми. І е, вже є е, перше О С Б Б, будинок, який погодився, і там, здається, до тридцяти кіловат вони проєктують побудувати сонячні електростанції на будинок.
Вже є маленький перший досвід, що вони хочуть, для чого їм потрібна сонячна електростанція?
Це для роботи насо-, насосів по підкачці води, які знаходяться в будинку.
Угу.
Це котельня газова, яка побудована на, на будинку, так, для того, щоб можна було отримати безперебійну послугу.
На будинку. Угу.
Ну, відповідно, там домофони робот, працювали, щоб і ліфти.
Ну і, певно, ліфт. Ліфт – це дуже важливо.
Важливо, але це потрібно підбирати індивідуально під кожен будинок той набір обладнання, враховуючи і площу будинку, покрівлю ми говоримо, і е, потребу для будинку.
Угу. І це перше О С Б Б теж користується, буде користуватись програмою Green Дім, чи не знаєте, невідомо.
Поки що нам невідомо.
Угу.
Ми маємо е, як інструмент допомогти їм е, знайти шляхи вирішення тих їхніх нагальних питань, викликів, з якими вони зустрічаються. Це абсолютно є нормально, і, на мій погляд, ми сьогодні абсолютно всі свідомо, відповідально маємо підійти до цього питання.
Незабаром черговий опалювальний сезон. І однозначно він не буде такий, як були минулі періоди. Період війни нам, ми не маємо бути впевненим, що все буде спокійно, або хтось потурбується про нас, тільки не ми самі.
Ну, розслаблятися, звісно, не треба.
Однозначно не потрібно. Ми маємо зрозуміти про те, що війна не завершилась, ворог не полишати, не полишає, я впевнений, не буде залишати спроби завдати максимум шкоди цивільному населенню. Це ну, ми помічаємо, що неспроможний він на полі бою, як по правилах війни, да, вести бойові дії. Він намагається руйнувати цивільн, цивільну інфраструктуру і е, максимум завдати збитків.
Він таким чином чомусь думає, що ми станемо слабші, навпаки.
Так.
Пане Романе, чи є якась, є якийсь ліміт на кількість тих багатоквартирних будинків, які можуть претендувати на встановлення СЕС за цією програмою?
Нема, на сьогодні немає ліміту, сьогодні є початок програми, відповідний, відповідно по мірі надходжень, звернень, запитів про готовність будинків до е, програми участі в реалізації, відповідно буде виділятися фінансування. Сьогодні ми не розуміємо, наскільки люди е, оперативно, швидко і з якими об'ємами до нас будуть звертатися. Сьогодні абсолютно без проблем ті всі е, запити, які надходять, е, вони будуть отрим... мати і отримані стовідсоткову підтримку.
Якщо для прийняття такого рішення серед мешканців будинку в О С Б Б зрозуміло, там голова О С Б Б, він збирає всіх і каже, робимо так чи не робимо, вирішуємо. Як управлінська компанія це може організувати, чи це теж має йти від мешканців безпосередньо?
Аналогічним питанням ініціювання проведення загальних зборів це може бути як співвласник будинку, уповноважений по будинку або ж та ж сама управлінська компанія. Має провести збори, ініціювати, запросити, проінформувати і оформити відповідний протокол зборів. А далі, відповідно, по наявному алгоритму, по е, відповідному сценарію звертаються до департаменту житлового господарства і так, проводять загальні збори по будинку, замовляють, виготовляють проектно-кошторисну документацію на встановлення сонячної електростанції на будинку, де проєктант має врахувати конструктив покрівлі, технічний стан, задовільний, незадовільний, і, відповідно, підібрати обладнання.
От про сценарій, будь ласка, як має бути?
Як поставити, з яку кількість, де поставити, для того, щоб максимально використати сонячну енергію.
Де поставити? Угу.
Після наяв... виготовленої проектно-кошторисної документації звертаються до департаменту житлового господарства з протоколом зборів, з проектно-кошторисною документацією і з гарантійним листом про те, що забезпечать вони своє співфінансування. Крім того, хочу наголосити про те, що сьогодні е, є можливість і О С Б отримати кредит в вигляді підтримки, там п'ять, сім, дев'ять на державному рівні визначена програма. Крім того, що місто сьогодні працює щодо, так, щодо е, також допомогти отримати кредит в фонді муніципальних інвестицій комунальних підприємств.
Угу. То можливості є.
Так. Потрібно просто для себе прийняти рішення і поєднати ось ці всі наявні інструменти і його реалізувати.
Роман Фурман, директор департаменту міського господарства Вінницької міської ради, у нас сьогодні в ефірі. Говоримо про е, сонячні електростанції на багатоповерхівках. І наступне питання: хто їх встановлюватиме? Чи визначений якийсь перелік організацій, чи це вибира, обирає сам самі мешканці, саме О С Б Б чи управлінська компанія?
Виконавця буде обиратися шляхом проведення тендерних процедур. Якщо в співвласників є кандидат або організації професійні, які можуть це робити, без проблем вони можуть також долучитися до участі в процедурі, в тендері.
Ага, це вже тендер.
Запропонувати е, свої е, послуги за відповідну якість і ціну.
Чи беруть участь у тендері, все, все, все прозоро.
Так, так, так. Так.
Ем, є розуміння того, що е, взимку сонячна електростанція, ну, не так ефективна, наприклад, як влітку. Але є можливість накопичувати цю електроенергію, так?
Так.
В акумуляторах.
Саме, саме, саме тому в процесі проєктування і пропонується їм врахувати об'єм електроенергії або кількість і об'єм акумуляторів для того, щоб її зберегти.
Це найважливіше акумулятори, певно, так.
От, однозначно.
Скільки, скільки накопичиш?
Ми ж розуміємо про те, що коли ми говоримо про багатоквартирний будинок, пікове навантаження йде зранку і ввечері, коли всі повертаються додому або з дому вирушають. Днем, в день, звісно, потреба менше її. Тому, відповідно, днем потрібно її закумулювати, аби була можливість в піковий період її використати, або в період відключень електроенергії, або перерви електропостачання. Ми, коли говоримо про сонячні електростанції, мова, це ж не є панацея, це іменно опалювальний сезон. Ми говоримо про перспективу.
Угу.
Ми сьогодні всі маємо напрямок вектор розвитку, європеєць, європейський напрямок. А ми ж всі бачимо, знаємо, читаємо, наскільки вони значну увагу приділяють саме відновленим джерелам енергії. Це реально є можливість, шанс стати стійким, стати незалежним від традиційних джерел енергії, від газу. Це можливість, це не гарантія, але це можливість і шанс, який ми однозначно маємо використати.
Угу. Ем, які, як будуть контролюватися витрати на реалізацію проєктів? Чи міська рада буде це контролювати?
Так, і буде відповідний нагляд технічний, який слідкуватиме і контролюватиме за цією роботою, процесом монтажа, підключення. Ну, відповідно, будуть обов'язково відображені гарантійні строки, термін експлуатації визначені і гарантійні строки підрядника-виконавця і виробників.
Угу. Враховуючи те, що потрібно зробити технічну документацію, що потрібно пройти весь цей документальний процес, а потім безпосередньо вже технічний, Вже пора це робити. Тобто вже, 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 вже прям треба цим займатися.
Так. Повторюсь, це не є панацея, це перше жовтня чи там п'ятнадцяте жовтня. Це процес, яким потрібно займатися. Звісно, ми час втратили, оскільки про сонячні електростанції ми мову вели в далекі дві тисячі двадцятому році, мали зустрічі з головами О С Б, з уповноваженими по будинками.
Угу.
Але, на жаль, ми недооцінили той факт про те, що сонячні електростанції – це не є е, інструмент, який дозволятиме заробляти кошти. На той час О С Б сприймали це, а що ми від цього виграємо, де кошти, коли вони нам повернуться.
Угу, угу.
Сьогодні для нас питання електроенергії більш важливим як наявність її, а не економіка, коли вони окупляться ці інвестиції в це обладнання.
Е, є ще одна програма, яка діє, так, у місті про е, квартири безпосередньо, про встановлення інверторів і акумуляторів у квартири.
Так. Так, в доповнення до цієї програми міським головою було ініційовано створити інструмент, який дозволив би певній пільговій категорії населення, їх там близько шести категорій пільговиків, які мають можливість отримати компенсацію з міського бюджету за придбаний інвертор і акумулятор саме в домогосподарство. Чи це квартира, чи це приватний будинок, саме пільговику. Програма передбачає п'ятдесят відсотків відшкодування вартості придбаного обладнання, але не більше сорока тисяч на одне домогосподарство.
Угу.
І, наскільки мені відомо, на вчора вже шість пільговиків подалися документами, і, здається, завтра буде, тобто в п'ятницю буде засідання перше, перше в цій комісії, яка прийме рішення про надання компенсації пільговикам за придбані інвертора і акумулятори.
Там теж потрібна проєктно-технічна документація.
Це ні, не потрібно.
Це в приватному, приватній оселі, так.
Це однозначно. Мова йде про інвертор і акумулятор, це переносні, це не стаціонарні, і там не потрібно е, якогось проектного рішення.
А, це переносні. А я думав, стаціонарні.
Так, це, умовно кажучи, інвертор, який через заряджений акумулятор перетворює її в відповідний струм і дозволяє певному переліку або відібраним приладам побутовим працювати в період блекаутів.
Угу, зрозуміло. Угу, угу, угу. Угу. Просто є ще стаціонарні системи, ну вони, звісно, значно дорожчі.
Це тобто промислові, а ми говоримо про побутові. Це акумулятор, інвертор, який перетворює струм з акумулятора, який підзаряджається з традиційної мережі, з розетки, і в період блекаут дозволяє працювати тим вкрай необхідним побутовим приладам, в залежності від сезону і запитів споживача.
Угу. Ну, я думаю, що такі ініціативи, принаймні, Дають можливість, якою треба скористатися, якщо є таке стратегічне мислення, так, і вони дають можливість, як я говорив на початку ефіру, відчути себе в цивілізації.
Так.
Розуміти, що ти маєш світло все одно, попри те, що його ніде немає. Я дуже дякую вам, дякую, що детально розповіли про ці програми. Я думаю, ми, ми про все так розказали. Ну, основне, так. Якщо якісь є питання, <laughs> нехай звертаються до департаменту житлового господарства так. Вінницької міської ради, там все детально вам пояснять. Про сонячні електро... електростанції на багатоповерхівках, про можливості та компенсацію ми говорили із директором департаменту міського господарства Вінницької міської ради Романом Фурманом. Проект «Інсайт» наразі завершується, але ми сьогодні ще обов'язково зустрінемось. Дочекайтесь, на все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.